Друзі, привіт! Цим першим відео ми стартуємо канал Телебачення DRESDEN. Канал для всіх українців і біженців від жахливої війни. Для людей, хто своїм серцем з Україною. Канал створений для того, щоб ми говорили про життя, щоб ми слухали один одного і цікавих, фантастичних людей навколо нас, співпрацювали один з одним, допомагали один одному, будували нове життя та об'єднувалися. У нас є дуже багато планів, у нас є багато напрямків та ідей, але ми завжди відкриті до співпраці, до нового. Тому ви щось робите – пишіть. Пишіть про ваші успіхи та невдачі. Цим ви навчите інших. Маєте проблеми? Говоріть про них. Спільно ми можемо багато чого рішити і зробити. Маєте ідеї, як допомогти каналу, покращити його роботу? Озвучуйте. Пишіть нам. Ми відкриті. Стартуючи телебачення DRESDEN, я дуже хочу подякувати багатьом друзям, однодумцям і вам, глядачі. Я вірю, що ми справимось і створимо щось нове, щось унікальне в медійному просторі. А тепер прошу від вас наперед чуть допомоги. Ми на телебаченні DRESDEN будемо створювати цікавий контент. А ви допоможіть також. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, поширюйте відео серед друзів та знайомих. Говоріть про нас. Ну і, звичайно, нажимайте дзвоник, щоб не пропустити наступних відео та новин. А вони будуть дуже важливі. Зараз я вам хочу подякувати за увагу. А ми стартуємо.